Вітаю! З вами Вікторія. Сьогодні ми будемо з вами дивитись тему кохання. Поговоримо про любов. От карти вже спішать, хочуть одразу щось нам розказати. Що в когось є певні страхи, переживання, хтось не може ніяк примиритись з цим світом, боїться зануритись в себе, зрозуміти себе, проявити свою силу і знайти гармонію в стосунках. Заважають певні трансгенераційні страхи, ті, які з'являються в поколіннях по вашому роду. В кожного роду є свої плюси, мінуси, є правильно ситуація проживаються, є деструктивно. Там, де все добре, значить і в житті все добре. Там, де щось не відбувається як потрібно, значить існує певна якась проблема. Потрібно обов'язково її вирішувати. Самі проблеми не зникають від звичайного простого перегляду розкладу, наприклад, такого, як зараз, у вас нічого не зміниться. Ну, ви просто почуєте і все. Але для того, щоб змінилось, потрібно над собою попрацювати завжди після кожного розкладу. Тому що це єдиний шлях змінити свою долю. Якщо ви не будете цього робити, значить все залишатиметься в вашому житті так, як воно і було. Особливих змін якихось не відбудеться. Очікувати певного щастя, не знаю, чи варто просто так. Я думаю, що людина не те, що його має заслужити, ні. Але щастя приходить на певний внутрішній стан, на певні вібрації людини. Так само, як і нещастя. Виник певний страх, ну все, можна чекати того, чого злякалися. Якщо все-таки ви в позитивних певних сподіваннях і у вас вібрація саме така, яка притягне щось позитивне, значить все буде добре. Багато страхів різних переживань являються взагалі неусвідомленими, неусвідомленими. Тому люди іноді не можуть навіть зрозуміти, що з ними відбувається і що, чому саме так в їх житті. Але все завжди для чогось і є в будь-якому випадку якась причина того, чому все це відбувається. Для чого, з якою метою конкретною. І людина, в принципі, на протязі свого життя може подивитись і зрозуміти, що вона робить не так. Там, де вона нещаслива, там є певна проблема. Але її завжди можна вирішити. Завжди. І пораду, мабуть, давайте візьмемо для кращого розуміння.
Для кохання. Щоб були щасливі в коханні, що потрібно зробити? На що звернути свою, тут дві хоче, хорошо, нехай буде чотири. Увагу. Отже, починаємо. Яка у вас мета кохання? Досягти миру, досягти нарешті певної цілісності, примиритись, можливо, з кимось вам хочеться. Це такий стан, коли тут, бачите, декілька різних змії, всі вони, в принципі, в мирі знаходяться. Певна золота середина має бути знайдена. Мир. Карта людини самозакоханої, солодкого життя, і це, мабуть, у мене перевернута вся колода. Так, все це я перевертаю потім ось таким чином, бо всі карти будуть перевернутими інакше. Значить, людині потрібно досягти певного миру. Як досягти миру з іншими людьми? Досягти миру з самим собою. Комусь радять звернути увагу на самих себе і любити себе, комусь радять звернути увагу не на себе, а переключити її на вашого партнера якраз. Тому що якогось балансу, якоїсь рівноваги в цьому немає. Хтось занадто зайнятий або собою, або партнером. Тому для того, щоб було таке солодке життя, там, де двоє в злагоді, щасливі, спокійні, розслаблені, певне свято відбувається. Тому потрібно от знайти цю золоту середину, знайти мир в стосунках. Така у вас мета. Така у вас мета. Мир з вашим партнером, спокійний стан, гармонія і солодке життя. Що ви можете запропонувати чоловікові? До речі, розклад я роблю для жінки, але якщо цей розклад дивиться чоловік, значить дзеркально він все може для себе відображати. Тобто все, що говориться про жінку, це буде про чоловіка, а те, що про чоловіка, навпаки, про жінку. Так от, продовжуємо, що ви як жінка можете запропонувати чоловікові. По-перше, кажуть, ви жінка самодостатня, ви можете працювати на гарній роботі, займати певну посаду, бути задоволеною в цьому плані. Тобто ви реалізована. Ви маєте певні матеріальні цінності, можливо, багато, можливо, середньо, але, в принципі, ви задоволені, вам цього досить. Можливо, якщо вам не вистачає, то ви будете щось робити для того, щоб вам вистачало. От. Крім того, якщо ви з вашим партнером трошки посварились і проявили свою таку силу внутрішню, аж занадто, да, то варто вам простити вашого партнера, помиритись з ним, зрозуміти певні причини, чому людина так поводилася в той чи інший момент. Себе зрозуміти, для чого вам потрібна була така ситуація, тому що кожна ситуація – це урок. Для чого? Вам потрібно набути певного благородства, кажуть. Сили внутрішньої і благородства, бути справедливою людиною. І ви такі речі можете запропонувати чоловікові. Ви можете прощати, ви можете бути сильною, спокійною, тому що сила у нас завжди в спокої. Чи то чоловік, чи то жінка. Сила не в емоціях, не в розгойдуваннях, не в конфліктах, не в суперечках. Хоча і в конфлікті іноді, в певній суперечці народжується істина, але не до таких станів, коли вже люди настільки негативно відносяться, ставляться один до одного, що хочеться просто розійтись. Ні. Тобто, що ви можете запропонувати чоловікові, це свій стан, свою гідність, прощення і силу внутрішню, а також прийняти чоловічу силу, якщо такий чоловік з'являється в вашому житті. Чого у вас немає і що вам потрібно буде виправити? Існує певна у вас відраза до того, що немає сумісності в парі, немає злиття певного. Карти говорять про те, що ви тут не просто королева Пентаклів, ви імператриця, ви життєву силу маєте внутрішню в собі. Або якщо немає її, то намагаєтесь її все одно відновити, здобути, відчувати себе гідною жінкою. Ви можете бути матір'ю по цій карті, ви можете хотіти народити дітей, ви можете реалізувати багато різних ідей, проєктів. В роботі можете бути також досить успішною, харизматичною, зовні досить гарною, привабливою жінкою, почуттями наповненою, жінкою, яка вміє любити, яка вміє проявляти цю любов в матеріальному світі. Тобто, якщо цього не вистачає в вашому житті, то вам неприємно, вам противно, гидко, що цього в вашому житті немає. А хочеться злиття з партнером, хочеться сумісності в парі. Тут всі поруч, і змії, і леви, і коні, і пташки, всі підряд. І це потрібно обов'язково виправити. Вам потрібно виправити це обов'язково, знайти цю сумісність в парі. Що вам хочеться бачити в чоловікові?
Що вам хочеться бачити в чоловікові? Ну, по-перше, вам не хочеться, щоб чоловік був просто спокуса в вашому житті, а ви спокуса в його житті. Це по-перше. Це не потрібно взагалі. Ви певний період часу вже <clears throat> намагаєтесь зрозуміти чоловіків, себе, що відбувається взагалі в стосунках, чому відбувається те, що з вами відбувається, по якій причині. Тому що тут карти дві, які можуть говорити про те, що чоловік може бути, це заборонений плід, це стосунки по дияволу, залежні. Чоловік може бути одруженим, наприклад. Тобто стосунки заборонені там, де не можна бути в цих стосунках. І чомусь відбувається, що іноді достукатись до такого чоловіка досить складно. А чому складно? Тому що чоловік зосереджений на своїх інтересах. Якщо це одружений чоловік, і він пропонує вам, наприклад, своє кохання, да? Зустрічі і все інше, це все темні вібрації, це низьковібраційні стосунки. Вони рано чи пізно закінчаться, тому що це використання жінки. І жінці тоді складно достукатись до чоловіка зі своїми почуттями, зі своїми потребами, тому що мало просто зустрічей, мало просто сексуальних стосунків. Жінці потрібно завжди все. Я хочу, щоб чоловіки, які слухають цей розклад, це завжди розуміли. Якщо жінка з вами просто зустрічається, вона не просто зустрічається. Жінка завжди хоче родини, жінка завжди хоче ставлення до себе як до єдиної коханої жінки в цьому світі, в вашому житті. Тому всі ці речі, вони не приносять задоволення. Якийсь період часу так, потім це закінчується. І вам хочеться бачити в чоловікові якраз протилежне, те, щоб ви були єдиною коханою дружиною, щоб до вас було відповідне ставлення, повага, любов, щоб чоловік був надійним, захищав, допомагав. І ви все це усвідомлюєте. Тут карта, по якій відбувається усвідомлення того, що ви хочете бачити в чоловікові. Тобто зараз ви намагаєтесь зрозуміти, створити такий внутрішній образ всередині самих себе, яким має бути чоловік. Ви точно знаєте вже, яким він не має бути. Тепер варто створити образ, яким він якраз має бути. І тоді впускати такого чоловіка в своє життя. Далі, що ви можете очікувати від чоловіків на даний момент часу? Карти говорять про те, що чомусь у вас в житті так було, чоловіки несерйозні якісь. Легких стосунків хотіли.
Несерйозно поводились, іноді ви чекали, чекали, а вони відсторонювалися від вас, не реагували. Були суперниці, інші жінки, і вам все це вже набридло досить сильно. Вам хочеться вже нарешті якоїсь справедливості, знайти певний баланс в своєму житті, а цього всього вам не хочеться. Тому, що ви можете чекати від чоловіка? Того, щоб він, цей чоловік, тут на карті це зображено, перейшов вже нарешті з оцього всього несерйозного стану, відсторонення, пошуку інших жінок, щоб він перейшов від цього стану, від цього берега на інший берег, там, де є все це протилежне, там, де є серйозні стосунки, там, де чоловік зважає на почуття жінки, там, де він не відсторонюється, а навпаки з нею поруч, приділяє їй увагу, і там, де нема інших жінок, нема. А там, де будете тільки ви. Цього вам потрібно чекати від чоловіка. Суть проблеми в чому? Суть проблеми в чому? Карти говорять про те, що у вас якийсь період часу не був сформований правильний ідеал чоловіка. Це карта повішеного, дванадцятий аркан, вона говорить про те, що певний період часу потрібен був людині, вам, для того, щоб усвідомити все. Подивитись на ситуацію, от ви щось мріяли в своєму житті, да? Хотіли одного, а відбувалось у вас в житті геть інше все. Чому так відбувалось? Ви ж хотіли гарних речей, відбувались не досить гарні. Тому що ви деякі речі не усвідомлювали в самих собі. Чомусь могли погоджуватись на ці стосунки, чомусь хтось чекав довго якогось чоловіка. Можливо, хтось з чоловіків, наприклад, обіцяв одружитись або почекати якийсь період часу. Але нічого не робив. Чому ви опинялись в тих стосунках? Тому що чіткості не було. Вам потрібно остаточно вже всередині мати такий досить стальний стержень, таку структуру, таку будову, коли все це в своє життя просто вже не пускати. Карта говорить про те, що ви виходите вже з підвішеного цього стану, ви вже все зрозуміли, в чому суть вашої проблеми. І вам залишається простити самих себе в першу чергу за те, що всі ці проблеми відбувались в вашому особистому житті. Простити себе. Зрозуміти, для чого приходили ті чоловіки в ваше життя. Для чого вони приходили? Урок вам певний надати. Наприклад, не зустрічатись з одруженими, не вірити кожному слову чоловіка, дивитись на те, що він робить, як ставиться, не сподіватись на те, що він зміниться.
Коли він зміниться? Через п'ять років, через двадцять п'ять. Вам що, все життя чекати, коли він зміниться? Розумієте, змінюватись треба самим собі, треба бути господиною свого життя, не чекати певних змін. Якщо ви сказали чоловіку щось, і він на це не реагує, не міняє свою поведінку, і йому просто байдуже, значить, треба просто повертатися і йти, все на тому. Там немає про що більше говорити, якщо чоловіку байдуже. Так от, суть проблеми в тому, що формуйте до кінця вже свій ідеал чоловіка активного, енергійного, який працює, який заробляє, який голова родини, для якого ви будете сонцем в житті, розумієте? Успіх буде, ви будете на нього дивитись, а він на вас. І ви будете на хвилях кохання в житті рухатись далі по життю. Що вам потрібно зробити, щоб досягти успіху в коханні? Що варто зробити? Карти говорять про те, що розслаблятись, розслаблятись вам ще рано. Рано. Вам потрібно бути орієнтованій, тут карти схожі, тут карта дому спільного, будинок, спільний дім. На це треба орієнтуватись. Не просто зустрічі, приїхав, поїхав, приїхав, знову приїхав, коли час є. Ні, це не підходить. Нехай до інших їздить, туди-сюди, коли у нього час є, а потім до іншої ще і так далі. Вам не підходить. У вас має бути спільний дім, щоб досягти успіху в родині, і надійна, щаслива родина. Всі поважають, люблять один одного, цінують. Ніхто нікому заміни ніякої не шукає. Де є почуття, ось що потрібно. Тому розслаблятись вам не час, карти говорять, це пастка, якщо ви розслабитесь зараз. Будьте свідомими, дивіться на кожного чоловіка, якого зустрічаєте в вашому житті, для того, щоб вам знайти певну сумісність, певну сумісність в парі. Ця карта говорить про те, що потрібно гармонізувати стосунки між чоловіком і жінкою. Ріка кохання тече, тут чоловік у нас, тут жінка. Вони тільки познайомились, або вони вже знайомі якийсь період часу, але не досить близько знають один одного. Дізнавайтесь краще один одного. І орієнтуйтесь на спільний дім і на родину. Тоді тільки ви зможете досягти успіху в коханні.
Ще ми поради подивимось для того, щоб точно ви знали, що вам потрібно робити. І порада від вищої сили, яка дається вам. Порада така. Різні таємні стосунки вам не підійдуть. Якщо вам хтось пропонує якісь таємниці, щось приховувати, хтось не хоче, щоб десь вас бачили разом, ще якісь речі, це треба одразу припиняти, це вам не підійде. Такі ситуації у вас будуть тоді завжди тут ефект тарабора. Вони будуть завжди повторюватись. Не треба минуле своє бачити неправдиво, не треба виправдовувати свої. Також ви тут все одно неправі були в певних моментах, але зараз ви вже розумієте все це, у вас є вже чітке усвідомлення і образ того, якими мають бути стосунки, як має поводитись все одно чоловік. І не допускати в своє життя різних таких чоловіків, які не досить порядно, скажімо так, м'яко поводяться. Просто не допускати їх в своє життя. Тому що ілюзії різні, обмани, все те, що не являється правдивим, все те, що являється таємним, воно може повторюватись. Як тільки буде повторюватись в вашому житті, вам не треба на ті самі граблі, як то кажуть, да? Наступати. Не треба, інакше буде знову та сама ситуація. Вас перевірятимуть вищі сили. От таку пораду карти дають. Будьте уважними. Треба розвиватись. По спіралі у нас розвиток наверх, наверх, наверх іде. А ви ходите просто по колу. Щоб по колу не ходити, кажуть, позбудьтесь різних ілюзій, обманів. Не викривляйте минуле. Таємничих певних стосунків позбудьтесь. Будь-які стосунки, якщо вони чесні, якщо вони на виду у людей, якщо нічого не приховується, це стосунки, які можуть привести до чогось хорошого, щирого і більш тривалого. Там, де приховується щось, там, де неправда, де один одного використовують, або хтось один використовує, інший терпить, обман певний існує, щастя там не буде. Тільки щось замітили, одразу припиняйте. Виясняйте просто одразу, чому так сказано, я відчуваю себе так і так, що ти мав на увазі, коли так і так зробив, чи так і так сказав. От.
Цей вчинок твій, як мені зрозуміти, я не знаю, як думати і так далі. Тобто все треба проясняти, жодних таємниць не має бути. Які поради вам даються в коханні, щоб ви змогли досягти цілі вашої і були в парі, в щасливій парі, в коханні? Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, він кармічний, і ті пари, які вже мали проблеми певні в коханні, вони будуть розпадатись, того що воно буде досить сильно все активізуватись і все негативне буде виходити на поверхню. І так само будуть з'являтись нові союзи, вже більш щасливі, набагато щасливіші, ніж могли б бути раніше. Тому що кармічний рік, він всю карму повністю вичищає. Так от, які вам поради на кохання? По-перше, побачити чудо, диво в самих собі. Знаєте, що ви диво. Карти про це кажуть. Ви диво. Полюбіть себе, прийміть себе. Це ви сидите, а це ваше вище я. Ваше вище я. Подивіться, які ви гарні. Зверніться до свого ангела. До речі, посадіть вашого янгола собі на праве плече. Нехай він у вас там посидить. І ви е, робіть щось з ним, проживайте кожен день з ним. Прокинулись і знаєте, що у вас янгол на плечі у вас сидить. Вам допомагає, підказує. Ваш добрий янгол, той, який вас любить безмежно, приймає, і ви з ним. Попийте кави з ним вранці, з цим янголом, потім підіть з ним на роботу, потім поспілкуйтеся з іншими людьми, але янгол буде завжди присутній з вами. Ввечері якісь справи ви робите, також відчуваєте, що він поруч сидить у вас на правому плечі, ваш янгол, він вас любить. Відчувайте його поруч, такий сонячний, яскравого такого кольору, біло-золотистого. Лягаєте спати, з ним також засинайте. Поживіть так декілька днів. Побачите, як у вас зміниться внутрішній ваш стан. У вас енергія зсередини просто почне великим таким потоком просто з вас виходити. Ви будете дуже наповнені енергетично. Побачите це диво в самих собі. Далі кажуть, дозвольте життю доторкнутись до вас. Дозвольте цьому янголу побути з вами. Нехай вища сила світла доторкнеться до вас, нехай дозвольте їй, попросіть її, щоб вона до вас доторкнулася. Просто попросіть, щоб стало щось гарне в вашому житті. Кажуть, слухайте своє тіло, у вас є певні потреби тіла. Ви не дослухаєтесь до тіла, треба відчути, що хоче тіло, чого воно хоче. Воно хоче води, покупатись, воно хоче покушати, якої конкретно їжі воно хоче, чи воно хоче просто попити, а не чотири рази в день кушать. Чи воно хоче сьогодні рибку, наприклад, скушати, а завтра яблуко.
Що конкретно? Відчувайте тіло, питайте своє тіло, що воно хоче поїсти. Якщо воно хоче зараз просто полежати, дайте йому полежати десять хвилин. Потім продовжуйте свої справи, не знущайтесь над собою. Ну і так далі. Слухайте своє тіло. І зустрічайтесь з власним сумом, кажуть. От якщо у вас є певний біль, певний сум, от по цих картах ми бачили, що ви заходили в якісь не ті трохи стосунки, щось було не так. То для того, щоб сумісність здобути, потрібно зустрітись з власним сумом, тобто з тими своїми неправильними способами поведінки, які відбувались неусвідомлено у вас. Але зараз же ви їх усвідомлюєте. Зараз усвідомлюєте. Тому саме зараз і потрібно з цим усім покінчити вже раз і назавжди, і починати проживати вже інше, більш щасливе життя. Знайти собі врешті-решт пару, або принаймні хоча б якийсь період часу пожити в таких енергіях, в правильних. Коли енергії ущільняться у вас, коли впевненість ця прийде, і ви будете вже просто нікого не чекати, а просто жити, просто будете такою щасливою, коханою всередині себе самої. Будете задоволення від життя отримувати, любити весь світ і себе в цьому світі, приймати все те, що там відбувається, вчитись, набувати мудрості. То от якраз в той момент потім, коли ви не будете чекати, якраз і з'явиться ваше кохання. Бажаю, щоб це обов'язково з вами сталося. До побачення.